Так, нова поставочка, тапочки чоловічі та жіночі Есмара та Ліверджі. Лот п'ятдесят пар, дев'яносто три гривні в середньому одна пара, лот коштує чотири тисячі шістсот сорок. Лоті будуть як чоловічі, так і жіночі. Дісней, Есмара, Ліверджі, різні види, двадцять один артикул буде тапочок різних. Е, ось такого плану жіночі, такі і ось такі. Е, чоловічі тапочки такі будуть, чорні, темно-сині. У них ось така класна підошва, вони гарно перуться та сушаться. Ще ось такого плану чоловічі тапочки. Ось такі. Значить, діснеївські у нас є Star Wars, потім це що у нас? Чоловік... А, Бетмен, Бетмен, Star Wars, Дісней. Ось такі жіночі Есмара у квіти, так? З цієї серії такі темно-сині жіночі. Такі. Значить, вільветові тапочки будуть трьох кольорів. Така роза дика, темно-сині та коричневі. Чоловічі такі легкі тапочки, ну, на такій класній підошві, вони легенькі і зручно з собою брати. Значить, вони в трьох кольорах. Темно-синій, такий сіро-зелений і чорні. Ось такі тапочки угі. Е, такі класні тапочки, вони на підошві, на них можна навіть ходити на вулицю, середній такий легенький фліс. Значить, п'ятдесят пар, різні, двадцять один вид тапочок, розміри з тридцять сьомого по сорок четвертий. Замовляйте наших менеджерів. Лот коштує чотири тисячі шістсот сорок, одна пара в середньому дев'яносто три гривні. Замовляйте у менеджерів.